А сніжку нема, санки є, гірка є, сніжку нема. Тож ми сьогодні катаємось на самокаті. Юху! Ой! Спроба номер два. Номер три. Трохи інший маршрут. Вау, у нас все вийшло!
Будемо пере... ще вище.
Юху! Траєкторію Тимурчик бере. Ось так чудово. Вау, суперово вийшло! Тут є один мінус, який мінус?
Тут таке, ось таке оглублення.
Да, такий трамплін виходить, да?
Да, я чуть із-за цього не впав.
Але це впорався. Спроба номер шість. Ну, все, професіонал сина. Що ж, Тимурчик дуже високо піднявся. Вау! Сьома спроба.